Друзі, зізнавайтеся, чи мріяли ви коли-небудь випити еліксир молодості, аби ніколи, ніколи не старіти? Виявляється, що в давнину шукачі цього еліксиру вважали, зараз взагалі буде неочікувано, чай необхідним елементом цього еліксиру. І, можливо, ось в чому секрет довголіття, наприклад, королівської родини Віндзорів. Як ти вважаєш?
Не знаю, я би спробував. Ну, в принципі, я чаю стільки п'ю, що вже би мав трішки і помолодшити, але насправді, якщо вже говорити про чай, то за легендою його винайшов китайський імператор. Він просто якесь там собі листя ненароком кинув в окріп, а натомість отримав смачний напій, який тішить нас. І ось, до речі, я не знаю, чи ти знала цю статистику, після води другий напій в світі – це чай.
Тож і ми залюбки кожного ранку насолоджуємося чашечкою улюбленого чаю у дружньому колі колег. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Ну, а ми будемо продовжувати. Триває вже третій рік повномасштабного вторгнення і досі можна прочитати якісь такі, знаєте, коментарі, що прості росіяни ні в чому не винні, і взагалі хороші і пухнасті. І ви знаєте, я не хочу здатися жорстоким, але я все ж схиляюсь до того, що нічого хорошого там у них на Росії немає. От і думки українців все ж в цьому плані різні. Тож, чи існують хороші росіяни? Це дискусія, яка зараз буде у нашій рубриці «Що скажете?».
Доброго ранку! Я уже йду з'ясовувати, чи існують хороші росіяни, чи готові українці більше народжувати, та перевірю ваші знання. Це рубрика «Що скажете?». Ми починаємо.
Ну хіба що мертвий росіянин, все.
Хай буде і 3, і більше. Я тільки за.
І 5, і 6.
Якщо Бог дасть, то будемо народжувати.
Прості росіяни не винні, росіяни хороші, а винен у всьому лише Путін. Чули ж таке, правда? Що про це думаєте? Чи є невинні росіяни?
Звичайно, що немає. Жодного хорошого росіянина немає, ну хіба що мертвий росіянин, все.
Мабуть, є.
Мабуть, є. В телеканалах Ютуба дивишся, то многі осуждають війну. Ті, хто захотіли виступити зі зброєю, ці знаходяться в легіонах.
Ні, вони всі кацапи, нема там хороших.
Якщо вони вибрали президента такого, значить вони підтримують всі дії його. Ну, хороші – це ті, які воюють на нашій стороні.
Мабуть, це ті, які вже виїхали з Росії.
Вони просто кладуть великий, знаєте що, на всю цю ситуацію. Їм просто все одно на це.
Що їх і немає, і не було. Чому так говорять? Ну, я думаю, що це люди або не сильно освічені, або про російсько налаштовані. Ну, якби скоріше такі на двох стільцях. І там добре, і там добре.
А нас ще, подивіться, з усієї історії начала, <laughs> як росіяни любили. І завжди говорили, що навіть такої країни не існує, як Україна.
В Україні війна, а отже і складна демографічна ситуація. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, аби виправити цю проблему, в кожній українській сім'ї має бути щонайменше троє дітей. Готові народжувати?
І не всі люди хочуть мати багатодітні сім'ї, тому це дуже все суб'єктивно, і кожен повинен сам вирішувати, скільки дітей мати у родині.
Ви не готові?
Я ні.
Я ще зовсім молодий, і мені щоб спочатку першого, а там вже побачу, можливо, і троє будуть.
Готові до трьох?
Да, <laughs> готов.
Ух, це дуже тяжко. Тут одного попробуйте. А це якщо трьох, чесно кажучи, всім людям, кого буде по троє діток, треба пам'ятник серед Майдану поставити, тому що це морально дуже-дуже тяжко.
Люди просто зараз бояться народжувати в такій ситуації. Ракети прилітають кожного дня в будинки, в дітей. Я наразі не готова поки що до дітей.
Так думала і нещодавно чоловіку пропонувала, але не знаю. Якщо Бог дасть, то будемо народжувати.
У мене двоє.
Ага.
Я вважаю, що правильно треба народжувати дітей. Це наше майбутнє.
Діти – це добре. Хай буде і три, і більше. Я тільки за.
І 5, і 6. У нас така нація, що де один, там і три.
У мене донечка є, їй 6 років. Хочу другу дитину, але згодом, з часом. Троє добре, але ну, спочатку потрібно і ще вище прожитковий мінімум підвищувати.
Має бути гарний достаток в сім'ї, щоб забезпечити цих трьох дітей. Ну, я думаю, що можна було б.
Не проти.
Цвіт нації продовжувати, щоб Україна надалі міцніла, да, і перемога була скоріша.
Ви 100% їх чули і, можливо, навіть полюбляєте. А от чи знаєте, як вони виглядають? Впізнаєте, хто це?
Це на телеканалі веде, ні?
Ну.
Телеведуча це.
Так, це телеведуча, мабуть. Обличчя знайоме, але не можу сказати прізвище.
Акторка, по-моєму.
Можливо, журналіст?
Може, якась співачка українська?
Так, це я знаю. Христина Соловій. Співає українською мовою виключно, з Вакарчуком співала, і мені її пісні імпонують і подобаються.
Здається, що сама вона родом десь зі Львова або з Львівської області. Слухаю її пісні красиві.
А, Боже, а я її не впізнала, я її знаю.
Ні, чесно кажучи, не чув. Ти чув, Богдан? Він теж не чув.
Думаю, якась письменниця.
Телеведуча.
Із політиків хтось, я б так сказала.
Це якийсь український шоу-біз? Чи ні?
Їй би ім'я Лілія бличило, ну, мабуть, співачка Лілія, ні?
Боже, не Білозір, не пам'ятаю, чи Білозір, чи не Білозір. Сильно багато ретуші на фото. Пісні більше в такому стилі для, ну, якби доросліших, ну вони зараз теж є, ну, актуальні.
А, Білозір, да, сьогодні бачила її афішу.
Це Білозір, ні? Так? А, супер.
Так.
Тут вгадала.
А, да. А, це я з другої перепутав, теж українська.
О, Полякова. Краще утримаюсь від коментарів.
До неї в мене ставлення двозначне, бо вона співала раніше російський контент, і він був з кокошником, суто в російському стилі, шльопки, я там десь, ну, типу, біжу, там, ну, без сенсу абсолютно.
Ну, що співачка, шльопали шльопи, як там, шльопали шльопки.
Шльопали шльопки мої тапки. Може, типу.
Було багато пісень російською мовою, але вона також їх переклала на українську мову. Є доньки в неї.
Співачка, знімається в фільмах.
Ну, зараз веде дуже...
Блог якийсь.
Да, веде блог.
Ой, дуже гарна співачка, да, дуже люблю її вокал, позитивна, да.
О, ну Оля Полякова. Ой, була на концерті, дуже класна і патріотична співачка нашої країни, класні пісні, допомагає ЗСУ.
Це наша Оля Полякова. Красотка, що можна сказати?
Королева ночі.
На сьогодні у мене все, але лише на сьогодні зустрінемося за новими обговореннями.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.